Друзі, вітаю! Сьогодні 28 травня, з вами знову Валерій Клочок. Вчора я не випускав жодного відео, мав на це низку об'єктивних причин, ну точніше одну. Так, у мене було операційне втручання, тому ви зараз бачите мене з таким імпровізованим шарфом, аби ви не бачили наслідків цього втручання. Тому тут питання ми закриваємо, я з вами далі працюю повноцінно, як і завжди, пишу для вас ці відео, пояснюю найважливіше, що відбувається в світі, в Україні, як нам врешті-решт протистояти у війні проти російського агресора. І сьогоднішня тема, яку я хотів би дуже детально з вами розібрати, це позавчорашня атака безпілотником літакового типу Головного управління розвідки по одній із радіолокаційних станцій на Росії, яка називається Воронеж-М. Там їх декілька Воронежів є, декілька РЛС. Зараз з цим детально розберемося, що це означає для нас, бо до цієї станції, направду, дуже багато, 1800 кілометрів. Я коли писав учора про це пост, то мені дехто закидав у Фейсбук, мовляв, це могло туди долетіти із Казахстану, мовляв, від нас дуже далеко. Говорю, яке питання? Нехай буде з Казахстану, це теж непогано. Якщо ми в Казахстані можемо мати якісь локації, звідки випускаємо ці дрони і вони вражають ці самі РЛС, це дуже круто. І все ж таки це був наш дрон, який долетів з України і пролетів майже 2000 кілометрів. Чому це так важливо? Давайте з цим розбиратися. Відтак, прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і обов'язково дуже вас прошу доєднатися до нашого збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Вони зараз виконують бойове розпорядження на Лиманському напрямку. Виконують вони там, друзі, з 22-го року. Вкрай потрібно допомогти хлопцям відремонтувати автомобіль і закупити гуму. Приєднуйтесь до збору, посилання знайдете в описі під цим відео. Отже, а зараз давайте детальніше розберемося саме з цією атакою. Що ж сталося після виведення з ладу цієї РЛС Воронеж-М? Фактично, на сьогоднішній день виведено значну частину радіолокаційних станцій, вона не одна на території Росії, яка зараз вдається до ядерного шантажу. Зверніть увагу, як тільки у Путіна закінчуються аргументи, якими він може протистояти будь-якому зменшенню своєї військової спроможності, він дістає із кишені папірець, так називаємо його уявно, із ядерним шантажем. І знову розповідає всьому світу, що якщо ви, наприклад, будете допомагати Україні ще більше, тим більше, якщо ви дозволите бити західною зброєю по території Росії, то я тут вам у відповідь можу завдати ядерного удару. Тим паче він уже проводить тактичні ядерні випробування і навчання, перепрошую, на території Південного військового округу і долучає до них навіть Білорусь. Білорусь він був кілька днів тому, а зараз перебуває із візитом в Узбекистані. Але 26 травня, позавчора, дрон Головного управління розвідки уразив радіолокаційну станцію Воронеж-М на відстані 1800 км. Це дуже далеко. Станція розташована в Орську Оренбурзької області. І вона відповідала, тепер уважно слухайте, за виявлення балістичних цілей В зоні від Перської затоки до Японського моря. Це вперше на такій великій відстані уражено радіолокаційну станцію на території Росії і саме українським дроном. Нам цю зброю ніхто не давав. Це наша зброя. Але це не вперше. Такими саме безпілотниками ми уражаємо ціль. І не лише радіолокаційні станції. Дивіться відео до кінця, я вам розповім ще одну дуже цікаву деталь. Дана радіолокаційна станція прямо не використовується росіянами у війні проти України. Саме це стало дуже серйозним приводом для, ну скажу так, кіпішу на Заході. Проросійські агітатори, лобісти почали говорити там, що, мовляв, дивіться, Україна завдає ударів по тих військових об'єктах, які вона не використовує проти війни в Україні, як це можна робити, це може призвести до якоїсь серйозної ескалації. Але варто нам пам'ятати ще одну таку деталь. По-перше, будь-яке нав'язування обмежень Україні в тому, що ми били по військових об'єктах, незалежно від того, чи вони використовуються в війні проти України чи ні, це чисто кремлівський проросійський наратив. Крапка. Друге. Після серії терористичних ударів росіян по цивільних об'єктах Харківщини, прильоту по Епіцентру, не росіянам говорити про те, де у них червоні лінії. Їх давно немає. І в цьому сенсі мені дуже подобається, що Україна поставила жирну крапку і тепер не запитує фактично, що їм уражати і чим на території Росії. Так, сьогодні ведеться дискусія стосовно того, аби Захід надав нам саме дозвіл, аби уражати їхньою зброєю військові об'єкти на території Росії. І ця спецоперація, яка була проведена ГУРом, це дуже серйозний аргумент. Дивіться, які питання? Їм тепер нема чим відбивати їхні атаки у повітрі. Це дуже серйозний нюанс, на який будемо сьогодні зважати ми, і це вже використовуємо як аргумент для тиску на Захід. Станція під Орськом є, друзі, законною ціллю. Без сумніву, цей удар був погоджений з партнерами України. Ми не могли його зробити самі. У мене особисто в цьому сумніву немає. Звісно, що не всі говорять в один голос, тим паче публічно, що окей, це можна робити. Але задум єдиний – зменшення здатності радіолокаційної розвідки в Росії на всіх напрямах, тому що це не перша РЛС, яка була виведена з ладу. Коли ми виводимо з ладу такі системи на території Росії, то фактично Росія стає вразливою перед потенційними атаками з повітря, про що я говорив щойно. Це і удари балістичними ракетами, це і їхня нездатність виявляти аеродинамічні цілі, такі, наприклад, як літаки, крилаті ракети, безпілотники і так далі. Саме тому я особисто пов'язую затримку з передачею літаків F-16 до України, коли ми врешті-решт продемонструємо, що вони не зможуть їх виявляти на території, наприклад, України з Росії, коли будуть злітати ці літаки, ну, образно кажемо, десь із Західної України, або, можливо, навіть із Польщі. Тут зараз версії можна будувати будь-які, але тепер буде чіткий аргумент. Дивіться, ваші літаки, які ви нам передасте, вони вже будуть наші, але вони ні в якому разі не постраждають і будуть ефективно виконувати всі поставлені бойові завдання.
Загоризонтні РЛС, а саме так вона називається, це стратегічного рівня радіолокаційні станції. Це не просто які-небудь там станції, які виявляють цілі на 100-200 км. Їх ураження не просто ускладнює розвідку, воно також ставить під сумнів, як я й казав, ядерний потенціал Російської Федерації. І далі, щоб погрожувати світу ядерною зброєю Росії, потрібно мати впевненість, що у разі удару у відповідь у них є технічні можливості для раннього виявлення і знешкодження цих цілей. Чим менше діючих РЛС на Росії, тим меншими ці є можливості. Це прописна істина, яку треба розуміти, для чого це відбувається. І якщо це буде робитися і надалі успішно, то увесь пропагандистський ефект від так званих ядерних навчань, про що я сказав буквально на початку цього відео, він просто буде знівельований. Водночас ці удари мають цілком раціональну складову в контексті вимог України дозволити нашими західними партнерами бити їхньою зброєю по території Росії. І я особисто не маю сумніву, що таку згоду можуть нам надати найближчим часом. Чому? Пояснюю. Пригадайте візит Камерона до України ще на початку квітня, коли він сказав, це міністр закордонних справ Великобританії, що Великобританія дає згоду на те, щоб використовувати їхню зброю для ударів по території Росії. На Росії відразу виник кіпіш, вони там і ноту протесту вручали і таке інше. І от буквально цього тижня з'являються ще дуже цікаві заяви від Швеції, які сказали, так, ми дозволяємо також бити нашою зброєю по території Росії. Але проблема заключається в тому, що шведи нам не передали якоїсь далекобійної зброї, на відміну від Великобританії. Так, є артилерійські системи, якими можна бити на 70 кілометрів, але це не так багато. Але сьогодні і сказали ще з однієї країни, що можна бити по території Росії, це Нідерланди. Також зброї не так багато, але сама позиція дуже цікава. Більш того, Парламентська асамблея країн НАТО ухвалила рішення буквально вчора про те, що вони вимагають від країн-членів НАТО на рівні очільників закордонних відомств, керівників урядів країни або керівників країни, щоб вони таке рішення ухвалили формально. Так, його поки що немає. Рішення Парламентської асамблеї НАТО – це, в принципі, ні про що, це меморандум, але головна дискусія, як на мене. І те, що сьогодні на Захід тиснуть з усіх боків, як на мене, це дуже показово. Тому, коли я вам буквально позавчора, так, я коли записував підсумкове відео у неділю попереднє, я говорив, що я вважаю, що таке рішення не за горами, воно точно буде. Що ж нам уже вдалося вразити впродовж останніх кількох місяців? Зокрема, Головне управління розвідки змогло вивести з ладу суттєву кількість таких РЛС. Йдеться про РЛС-контейнер в Мордовії, яка існувала в єдиному екземплярі, Воронеж ДМ, на початку я сказав, що це була Воронеж М, а це Воронеж ДМ в Краснодарському краї, РЛС на Айпетрі в Криму та вузол зв'язку під Алуштою. Ну і також сюди варто додати кілька збитих, виведених з ладу літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50. Це також доробок у повітряну розвідку Росії, їхні спроможності суттєво зменшилися.
Як на мене, всі ці удари є підготовкою до дуже якоїсь масштабної операції на території Російської Федерації, яку зараз проводить очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Мені сподобалась його теза про те, що я колекціоную кораблики, які спочатку уражаю в Чорноморському регіоні, а потім десь собі колекціоную. Ну і так само, можливо, він колекціонує і РЛС. Це також непогане колекціонування, хоча це така і може видаватися на перший погляд наївною алегорією, але за нею стоїть багато чого. І, можливо, саме тому, що Буданов проводить такі операції, він став об'єктом дуже пристальної уваги росіян. І про те, що на нього вже неодноразово готувався замах, ну ви, певне, добре знаєте. І, як на мене, то дійсно отаке стратегічне бачення виведення з ладу дуже потужних стратегічних об'єктів на території Росії – це наш шлях до успіху. Тому що, ну, я не буду вам відкривати якусь таємницю і Америку, що в Україні направду і мало снарядів, і мало систем протиповітряної оборони, і мало на засобів ураження противника, і дійсно засобів стримування його наступу аби було більше. Під час війни багато зброї не буває. Тому відповідь однозначно має бути асиметрична. Про асиметричність ми говорили ще декілька місяців тому. А от сьогоднішні ці операції, спецоперації, мені особисто засвідчують, що може бути проведена якась дійсно спецоперація на території Росії, як то була свого часу проведена у Білгородській та Курській області Легіоном Свобода Росії та Російським добровольчим корпусом. Тоді з низки невідомих причин ця операція була згорнута, але мені видається, що вона була згорнута саме під тиском Заходу, тому що, як на мене, Зеленський не випадково, ну, скажімо так, нібито випадково, да? А можливо і не дуже випадково, сказав фразу про те, що він не хотів би допускати того варіанту, що є домовленості між Заходом та Путіном стосовно війни Росії проти України. Це сказав, до речі, президент України, не хто-небудь. І на сам кінець задам вам ще одну дуже цікаву новину, яка лягає в контекст всього цього мною озвученого. Тобто ураження стратегічних цілей на дуже великій відстані. Можливо, ви пам'ятаєте, а можливо і ні, на початку квітня цього року Головне управління розвідки запустило ще один, можливо, перший то був, а можливо ні, дрон літакового типу, який долетів до Татарстану. Зокрема, він долетів до Єлабуги та Нижньокамська. Внаслідок цього там стався потужний вибух, і один із безпілотних літальних апаратів, можливо і не один, долетів до так званої економічної зони Алабуга. Це саме та економічна зона, спеціальна на Росії та Татарстані, де розташований завод із виробництва шахедів. Сьогодні видання The Wall Street Journal повідомило про те, що на цьому заводі до кінця цього року будуть виготовляти по 6 тисяч шахедів щороку.
А вже цього року вони перевиконали план і виготовили їх 4,5 тисячі. Шахеди дійсно нам задають багато клопоту, хоча хлопці з протиповітряної оборони успішно їх збивають, але вони дійсно небезпечні. Окрім того, їх росіяни почали активно використовувати навіть в Сирії. Виготовляють їх там і студенти із місцевого політеху, профтехучилища, перепрошую. А окрім того, вони активно зараз почали наймати африканських співробітниць, пропонуючи їм навчання, високу заробітну плату. Ну, зрозуміло, що виробництво доволі шкідливе, мабуть, росіяни не дуже хочуть там працювати. Африканці за $1000 працюють дуже легко, вже туди перевезли 1000 африканок і 1000 ще збираються привезти. Але на початку квітня, як я сказав, туди щось долетіло. Долетіло з ГУРу. Тому, друзі, така дальність ураження дуже нам цікава. До заводу в Єлабузі приблизно 1200-1300 кілометрів, ну, десь там з Харківської області, можете переміряти по карті. А РЛС Воронеж-М була вражена на відстані 1800 кілометрів. Якось так ці БПЛА літачкового типу туди долітають і долітають дуже ефективно. От саме і в цьому заключається ця асиметричність, яка нам має суттєво допомогти. Що ви, власне, думаєте з приводу такої озвученої мною інформації, дуже непростої, я розумію, вона дуже не те що конспірологічна, а з глибоким стратегічним задумом. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки нам вдасться переконати саме в такий спосіб Захід якомога швидше ухвалити рішення дозволити їхню зброю бити по території Росії, по їхніх військових об'єктах. Коментуйте, ставте вподобайки. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!